Сьогодні розглянемо хімічні задачі на дві дії, використовуючи хімічне рівняння. Отже, нагадаю, як ми здійснюємо і виконуємо задачі з хімії на хімічне рівняння. Нам потрібно бачити схему хімічного рівняння. Давайте візьмемо азот з киснем, утвориться нітроген двохвалентний оксид, нітроген двохвалентний оксид також двохвалентний. Ми бачимо схему, куди рухається процес, нам потрібно урівняти. Урівнюю непарні числа, домножаючи на 2, нітрогенів стало 2, нітрогенів 2, оксигенів стало 2, оксигенів 2. Отже, в нас готова рівність. На хімічне рівняння як здійснюються дії? Давайте ми щось виберемо просте. Наприклад, у нас щось буде невідомо. Наприклад, в літри нітроген двохвалентний оксид, потрібно знайти його. І нам дають 448 літрів кисню. І також, що взаємодія кисень з азотом. Давайте, як буде виконуватись така задача, розглянемо саме. Якщо літри, то ми записуємо 22,4. Якщо літри, записуємо 22,4. 2 коефіцієнт також не забуваємо, бо ми неспроста так урівнювали. І далі у нас пропорція за 448, ми бачимо навпроти х, навпроти х, 22,4 навпроти 2 помножити на 22,4. І нам потрібно звідси знайти х. Щоб знайти х, ось ми бачимо, на що дивиться х навхрест. Це під рискою робимо. Дробу у нас 22,4. І те, що між собою дивиться навхрест, множиться. 448 помножити на 2 помножити на 22,4. Ми бачимо, що 22 і 4 скорочується, у нас залишається 448 помножити на 2. Це у нас 896 літрів. От вся відповідь. Ось таке просте виконання задачі на хімічне рівняння. Тепер щодо ускладнень, це коли буде у нас дві дії. Отже, як буде формулюватися така задача? Який об'єм кисню утвориться, якщо розклали 200 грам розчину із 10% перекису водню?
Який об'єм кисню утвориться? Об'єм кисню. Кисень – це О2. Невідомо. Розклали 200 грам розчину. Ми бачимо показники, які ми вивчали ще у 7 класі. Розчин – це у нас маса або грами, розчину скорочено, це 200 грам. І в цьому розчині ми маємо 10%. Відсотки – це масова частка, бо тут маса. Якщо, наприклад, об'єм, то це буде об'ємна частка, фі буде позначатися перекису водню. Перекис водню ми також пам'ятаємо формулу з 7 класу, бо гідроген пероксид інша назва. Це у нас складає 10%. Щоб легше працювати з відсотками, переведемо в дріб, це поділивши на 100, це 0,1. Так нам буде простіше. Ми маємо пам'ятати, чому дорівнює масова частка розчиненої речовини. Це розчинена речовина у воді. Переважно це водні розчини вивчаємо з вами, що в 7 класі, що в 9 класі. Це саме водні розчини. Отже, ми бачимо, що в нас є масова частка і в нас є маса розчину. Нам потрібно знати формулу. Коли в нас є маса розчину, то ця формула буде виглядати ось так. Нам потрібно ще маса розчиненої речовини. От і все, що нам потрібно. Масова частка в нас є 0,1, 0,1. Дорівнює у нас є, риска друга у нас є, маса розчину у нас є 200. Маси розчиненої речовини у нас немає, це Х. Це наш перший Х, який нам потрібно знайти. Отже, 0,1, щоб звідси знайти Х, потрібно помножити на 200. Помножити на 200, 0, 0 скорочуємо, 20 помножити на 1, це буде 20 грам. Отже, перекису водню ми використаємо 20 грам. Загалом у нас доступності це 20 грам всього лиш перекису водню. І ми тепер бачимо, що з перекису водню ми його розкладаємо, розклали ось. Ось, розклали ми його. Розкладаємо перекис водню. Завдяки каталізатору чи нагріванню немає значення. Розкладаємо. Каталізатор можна використати, це манган 4-валентний оксид, тут 4, оксигену 2, тому формула буде манган О2. Як же ж розкладеться перекис водню? Він розкладеться на воду та кисень. Кисень якраз нам потрібно. От це рівняння обов'язково потрібно запам'ятати, саме цю схему, як рухається процес розкладу перекису водню до утворення кисню. Ми бачимо, що кисень, ось О2 утворилося. Далі ми бачимо, що не урівняно у нас непарне число, домножаємо на 2, гідрогенів стало 4, гідрогенів 4, оксигенів стало 4, оксигенів 2, плюс 2, 4. Рівність готова, отже, хімічне рівняння в нас готове.
Тепер нам потрібно поставити наші дані. 20 грам – це перекису водню. Ось 20 грам ми можемо використати. Далі ми шукаємо об'єм, отже, Х кисню. Об'єм – це літри. Якщо літри, ми пам'ятаємо, це 22,4. Дуже просто. А що ж тоді робити з грамами? Грами потрібно знати відносну молекулярну масу, а відносну молекулярну масу ми дуже легко можемо знайти з періодичної системи хімічних елементів. Але перед тим ми ось бачимо коефіцієнт, не забуваємо його ставити. Давайте тепер знайдемо відносну молекулярну масу перекису водню. Окремо знайдемо. Отже, в нас відносна молекулярна маса перекису водню буде дорівнювати. Гідроген – це одиничка. Одиничка, його тут 2, помножити на 2. Додати оксиген, оксиген шукаємо, це 16, додати 16 і помножити на 2. Отже, 2 плюс 32 буде 34. Отже, у нас відносна молекулярна маса перекису водню – це 34. І тепер у нас пропорція. Те ж саме, що ми робили при повторенні. 20 навпроти х. 20 навпроти х. Давайте ми його позначимо х1, бо х у нас вже був. Це х1 літрів, х1. І 2 помножити на 34, 2 помножити на 34 навпроти 22,4, 22,4. Шукаємо х1. Х1 – це наша відповідь. Отже, х1 знаходиться навпроти 2 на 34, 2 на 34 ми донизу під рискою дробу, і 20 помножити на 22,4 у нас зверху. Ми можемо що скоротити? Можемо тут скоротити 2 і 20, це в нас буде 10 і одиничка. 10 помножити на 22,4 це 224, поділити на 34. Все, що залишається, це просто знайти відповідь. Відповідь буде в літрах, адже ми шукаємо об'єм. Те, що ми й шукали, це х1 літрів. Ось такий тип задач. Саме тип задачі розрахований на те, щоб знайти ще невідоме. Давайте продовжимо розв'язок таких задач. Як можемо також поєднувати ці задачі, тобто задачі на дві дії. Давайте виконаємо. Який об'єм водню? Який об'єм водню утвориться при змішуванні води з технічним натрієм масою 100 грам, що містив 25% домішок. Отже, який об'єм водню? У нас об'єм водню, водень H2 позначається. Який об'єм водню? Ми шукаємо. Змішується вода. Вода формула H2O. Технічний натрій масою. Отже, це маса у нас суміші, натрій технічний, там не чистий натрій, суміші 100 грам. І цей зразок технічного натрію містив відсотки, це у нас W, масову частку домішок 25%. Тоді чистого натрію масова частка скільки буде? Натрію. Або по формулі ось так натрій. Це у нас вся речовина 100%, домішки 25, отже 100 відняти 25, це буде 75%, це саме нашого натрію. Переведемо це в дріб, це поділити на 100, це буде 0,75. Ось така довга дія. Суть цієї дії те, що нам не дають скільки відсотків натрію, бо ми з вами знаємо, коли на суміш, це те ж саме, що і розчин, це масова частка будь-якої речовини дорівнює маса цієї речовини до маси суміші. До того самого розчину. Неважливо. Це дуже подібне на 7 клас у нас задач. У нас є розчинна речовина, є розчинна речовина і розчин. У нас просто речовина і маса суміші. Отже, масова частка натрію у нас вже є. Це 0,75. 0,75. У нас нема маси чистого натрію, у нас є суміші 100 грам, а немає натрію чистого. Отже, ми знайдемо, це перший наш х, перша дія 0,75 помножити на 100. Це буде 75 грам. Це стільки натрію буде. Ми перейшли через домішки на натрій. Таким чином ми позбулись домішок і знаємо, скільки чистого натрію тепер використовується в процесі. Нам це дуже потрібно, бо натрій змішують з водою. Ми з вами пам'ятаємо за 8 клас, що лужні метали, яким є натрій, натрій одновалентний, утворює луг. Це натрій, луги – це основи розчинні в воді, тобто це з OH, натрій гідроксид 1,1.
В натрію одна валентність, одновалентний він, і в гідроксильної групи валентність 1. 1, 1 скорочується, також утвориться водень. H2. Отже, перейдемо далі. Ми бачимо, що не урівняно. Ми бачимо, також спостерігаємо, що непарні числа домножаємо на 2. Натрій стало 2, домножаємо на 2. Оксигенів стало 2, домножаємо на 2. Гідрогенів стало 4, гідрогенів 4, 2 плюс 2 – 4. Рівність готова, урівнюємо. Отже, ми шукаємо об'єм водню, це наш х1 літрів, якщо літри це 22,4. І нас натрію дають 75 грам, а якщо грами, потрібно знайти відносну молекулярну масу, або відносно атомну масу, вони тут тотожні. 2 не забуваємо поставити, бо ми не дарма це все урівнюємо. Отже, шукаємо відносну молекулярну масу для натрію. Натрій потрібно знайти в періодичній системі хімічних елементів. Це у нас 23 буде, округливши 23. 23, ось 23 нам не вистачало. Отже, в нас тут виходить 75 навпроти х1, а 2 помножити на 23 навпроти 22,4. 22,4. Х1 дорівнює 75 помножити на 22,4, поділити на 2, що множиться на 23. Тут приблизно, я буду приблизно ось скоротиться, скоротиться. І на 75 поділити на 2. Ну, це вся відповідь. Відповідь буде в нас в літрах. Це стільки літрів водню. Це стільки водню утвориться внаслідок взаємодії такої кількості натрію технічного з домішками. Домішки ми не враховуємо, бо домішки ми вважаємо такими, що не реагують з водою з утворенням водню, тільки реагує чистий натрій. Тому ми цих домішок позбавляємося.